А знаєте, багато що змінилось в моїм житті, оточенні, думках. Тепер себе я слухати навчилась, що шепче серце і кричить душа. Я більше стала цінувати руку, що у біді простягнута мені. Ціную миті відстані, розлуку з людьми, котрі для мене дорогі. Я вже не та, змінилася, напевно, бо корективи внесло вже життя. Не всім всміхаюся, не плачу надаремно. З роками зовсім інші відчуття. Така вже є, і не прошу любити. Я знаю точно, всіх нас любить Бог. А я живу лиш так, як вмію жити. Стараюся не падать від тривог. Я не загадую про те, що буде далі. Буде лиш те, що доля принесе. Усе життя складається з деталей, із різних слів життєві пишуться есе. Тож рік за роком пазл життя збираю з усіх подій, що випали мені. Одну лиш істину завжди я пам'ятаю, що Бог мене не кине у біді.